Сьогодні у програмі багатодітна мама виконує капеланську місію в АТО. Логістика по-британськи для українських військових. Сучасний лазнепральний комплекс випробовують у польових умовах.
Сьогодні, сьомого липня, бойовики розпочали добу обстрілом зі ста двадцятиміліметрових мінометів позицій сил АТО поблизу населених пунктів Новгородське та Павлопіль, що на Донеччині. До того ж, під Павлополем о четвертій десять бойовики застосували танк. Загалом, в день зустрічі контактної групи у Мінську, проросійські бойовики понад двадцять разів вели обстріли позицій сил АТО. Захисники України ефективно подавляли вогневі точки російсько-терористичних бандформувань з кулеметів та гранатометів, дотримуючись мінських домовленостей. Ситуація в зоні проведення АТО знаходиться під контролем українських військових.
Олена – військовий капелан. Коли на сході нашої країни розгорілася війна, стала волонтером. Прагнучи допомогти бійцям не тільки матеріально, а й морально, поїхала в зону АТО.
Ну, начали ребята ездить еще в начале войны, как волонтеры, ну и поняли, что просто приехать на один день, привезти там продукты или чего-либо, этого очень мало. Нужно все-таки находиться здесь, потому что если ребята, которые приходят уже с передовой домой, да, там, или вот которые на ротацию приходят, им, им надо помочь. И очень часто, когда они обращаются к психологам, либо к тому же священнику, и начинают открываться, и их спрашивают: а ты там был? Ну и для того, чтобы на самом деле знать эту ситуацию, нужно здесь побывать.
На передовій Олена вже більше ніж півроку. Останні три місяці жінка надає духовну підтримку бійцям у Пісках. У цей час вдома на неї чекають восьмеро дітей.
Я так понимаю, что для того, чтобы мои дети жили в мире, для того, чтобы было спокойно все там, надо кому-то находиться здесь и помочь этим ребятам.
Нині священнослужителі є майже в кожному армійському підрозділі, хоча офіційно інститут військового капеланства в Україні не запроваджено. Війна на Сході доводить, що віра теж може стати надійною зброєю і врятувати життя. Нікіта Вишник, Данило Іщенко, Час Ч.
А це вже легендарна гора Карачун. Позаду мене знаходиться та сама телевізійна вишка, котру знищили терористи вогнем мінометів.
Гора Карачун не тільки найвища точка Слов'янська, але й важливий стратегічний об'єкт. Місцевий радіотелевізійний центр передавав сигнали на Краматорськ, Слов'янськ, Горлівку та Макіївку. Рік тому бойовики захопили цю телевежу, заблокували українські телеканали, а замість них почали трансляцію російських. В результаті виснажливих боїв українські військові взяли контроль над телевежею. Нині це місце пам'яті про запекле протистояння та довгоочікуване визволення від російських бандформувань.
Удивило то, что э, человек приехал из западных районов для того, чтобы наш восточный Славянск, восточный украинский Славянск освободить от этой нечисти.
На замовлення Міністерства оборони крюківські вагонобудівники розробили сучасний мобільний лазнепральний комплекс. Адже дотепер у Збройних силах користувалися пересувними банями, розробленими ще в далекі шістдесяті роки.
Комплекс состоит из двух модулей. Модуль, который смонтирован у нас на автомобильном шасси, это модуль прачечный. Модуль, который смонтирован на шасси прицепа, это банный модуль.
Комплекс обладнаний двома роздягальнями, душовою на п'ять осіб, пральними та сушильними машинами. Все працює повністю автономно.
Мы можем перемещаться на удаленные точки обслуживания воинских подразделений, беря с собой две целых четыре десятых тонны воды. В банном модуле у нас полторы тонны воды.
Розробники використали сучасні стійкі до корозії матеріали. Також подбали, щоб навіть у польових умовах воїни могли відчути максимальний комфорт.
Зазначені комплекси планується використовувати в зоні АТО, в базових таборах і на другій, на другій лінії оборони.
Військові кажуть, що вже використовують близько десяти лазень, переобладнаних волонтерами. Проте аналогів подібного комплексу поки немає. Нині він проходитиме випробування в зоні АТО.
При позитивному результаті буде прийнято на відповідне озброєння і проведена закупівля.
І ми дуже раді тому, що в Україні з'являються виробники таких банно-пральних комплексів, що це вітчизняні виробники, і якість цих комплексів дуже достойна.
Володимир Кухарський, Євген Солодовник. Час Ч. Громада Львова подарувала військово-медичному клінічному центру новий автомобіль швидкої допомоги. Небайдужі люди зібрали сімсот п'ятдесят тисяч гривень, а спеціалісти львівського електронмашу виконали унікальне замовлення. Випробування на Яворівському полігоні довели, що машина відповідає всім вимогам військових медиків.
Машиною можна перевозити вкрай важких пацієнтів, які перебувають на штучній вентиляції легень. Машина укомплектована апаратом штучної вентиляції легень, балон для перенесення. Вистачає на годину часу, можна його окремо з машини витягувати. Кардіомонітор, кисневі балони два, лініомат, амбушка, дефібрилятор, комірці шийні для транспортування.
Цей автомобіль – поєднання традицій та сучасних технологій. На шасі УАЗа львівські конструктори встановили новий кузов, укомплектували необхідним обладнанням. Такі машини вкрай необхідні в зоні АТО, на передовій, коли на кону лічні хвилини, своєчасна допомога рятує життя пораненим.
Можемо перевозити хворих на великій відстані, балонів з киснем хватає, на, на великій відстані перевозити. Е, прохідна машина, то що вона не боїться ні болота, ні ям.
Військові медики зазначають, їм потрібно щонайменше десять таких автівок, але сподіваються, що машини не доведеться використовувати на полі бою. Володимир Кухарський, Владислав Назаркевич, Час Ч.
В Міноборони удосконалюють систему харчування. Покращення меню армійці помітили вже з весни. двадцять дев'ятого квітня вперше за останні роки Кабінет міністрів України переглянув норми харчування військовослужбовців.
До раціону додано п'ятдесят грамів м'яса, п'ять грамів сиру. Якщо, наприклад, до цього військовослужбовець отримував двісті грамів м'яса, то зараз він отримує двісті п'ятдесят. Якщо, скажімо, сиру отримував в день п'ятнадцять грамів, то зараз отримує вже двадцять грамів. Ну і також додатково введено таку, такий продукт, як е, джем. І додатково ще також введено п'ятдесят грамів сала на день.
У цій їдальні харчуються понад дев'ятсот осіб. Мобілізовані бійці, які тренуються в навчальному центрі на Яворівщині, запевняють, готують тут як удома.
Да все вкусно, в принципе. Сгущенка, Сгущенка, да, сгущенка тоже. Котлеты тоже.
Харчують навіть більше дають, ніж вдома. Все смачно. Багато навіть.
Нагодувати таку кількість людей непросто, тож кухарі працюють зранку до пізнього вечора.
Наш робочий день починається з четвертої години. Ми сніданок готуємо на сьому годину. На зміну заступають чотири кухаря, вісім кухонних працівників. Зранку проводимо інструктаж, розподіляємо продукти і розказуємо, хто що з кухарів готує.
Меню кухарі щотижня узгоджують з військовими. Намагаються готувати поживні і корисні страви, аби їдальню воїни залишали ситими і задоволеними.
Борщ на перше, а на друге гречка з котлетою і салат з капустою і з м'ясом.
Працівники їдальні кажуть, солдати часто дякують їм за роботу і ніколи не скаржаться на якість страв.
Що навіть вдома от приходять мобілізовані і кажуть, що вдома так навіть не готують, як тут.
Серед побажань армійців, аби влітку на столах було більше овочів і фруктів. Над цим в оборонному відомстві вже працюють. З першого серпня у Львові та в Одесі стартує експеримент, під час якого буде впроваджено нову систему продовольчого забезпечення. Ірина Зінчук, Владислав Назаркевич, Час Ч.
На Львівщині британські інструктори навчали українських військових логістиці. На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ пройшли десятиденні курси для офіцерів тилового забезпечення Збройних сил України.
Was a logistics staff course,
Перше, це був перший тиждень, це було теоретичні заняття по е, тиловому забезпеченню на рівні штабу,
where we explained the uh, British approach to logistics
де ми пояснили е, британський підхід до логістики.
and also explained how the U K conducts uh, logistic operations at brigade and divisional level.
Також ми пояснили, як британці проводять, здійснюють логістичні операції на рівні бригади та дивізії.
Навчалися у два етапи. Спочатку британські військові розповіли про принципи формування конвоїв, а також змоделювали різноманітні ситуації, які можуть трапитись під час доправлення вантажів на передову. Згодом учасники дізналися, як застосовувати ці знання на практиці.
Втім, і нашим офіцерам було чим поділитися із британцями, адже чимало з них брали участь в антитерористичній операції, тож мають бойовий досвід застосування тилових підрозділів.
В основному ми їм задавали питання, як би вони діяли в таких, таких-то конкретних ситуаціях, в яких столкнулися ми. У нас були відповіді готові, тому що ми розказували, як ми виходили з такої ситуації. Вони були надзвичайно здивовані, вони гордилися, що ми можемо швидко реагувати на такі ситуації і виходити з таких критичних, можна сказати, моментів.
Британці відзначили високу активність українських офіцерів і пообіцяли, що такі курси проводитимуть і в майбутньому. Нікіта Вишник, Анатолій Стельмах, Час Ч.